Вуличні двері Ультра, модель Еліс. Полотно товщиною вісімдесят п'ять міліметрів. Наповнення мінвата. Ззовні атмосфера стійка, дерев'яна накладка Арвуд. Колір сімдесят шістнадцять. Внутрішня накладка ем де еф в вуличній плівці. Колір антрацит. Верхній замок ригелі чотирнадцять міліметрів. Нижній замок ригелі шістнадцять міліметрів. Фурнітура чорна квадратна. Рама дев'яносто три міліметри. Регулятор прижиму полотна. Три антизрізи і три петлі.